Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Чай з волошками, як заспокійливе. Ось така в мене чашечка з котиком. Зрізала, поставила в відеречко вже свої волошки. Прибирала на ділянці, видаляла мак, видаляла лишню траву. І такі величезні повиростали волошки, що мені позакривали рози, і тому я їх уже зрізала. І ось такий букет величезний вийшов у мене тут у відеречку. Сьогодні відео буде моє про втрати. Буду жалітися вам. Розочарування такі, знаєте, і в саду є, і в орхідеях є, тому буду показувати. Розстроїла сьогодні зранку, підійшла до своєї полички і зрозуміла, що не врятую вже одну красуньку. Ну, все по порядку буду показувати. Так, це отримала дуже-дуже маленькі росточки герань. От, і думала, різних кольорів набором брала. Боже, вони прийшли такі малесенькі, ну просто кнопочки, просто кнопочки. І я, <laughs> коли дивишся на фото, це зовсім інші рослинки, вони такі, знаєте, не, наче не маленькі, а прийшли, ну просто манюні-манюні. Я їх всі в горщик в один сюди вставила, і ось тільки-тільки вони почали збільшуватися. Підлила їх азотом трошки, і трошки вони стали більші. Так, підемо далі. Покажу вам, показувала минулого разу дуже такі гарнезні троянди, гарні. Ну, а ось, наприклад, розчарування. Що це за троянда? От купувала теж, ну такі красиві, наче колір непоганий, наче вона така гарнесенька, молоденька рослинка. Але ж дивіться, ось розквітає, і що це? І що це? Вона пуста, вона зовсім пуста. Не люблю я такі троянди. Я люблю, щоб бутончик був набитий, пишний. Ну, а тут ось таке. Ось ця, дивіться, яка класна. Не підвела. Там ще в мене жовтенькі є. Не знаю, які вони будуть. Ось такі. Одна і друга. Ну, побачимо.
Ось бутончик набитий, такий гарний. Ось тут бутончики такі набиті, красуньки. Розквітають лілії мої. Там воно загорає у нас на листочку жабка. Їх тут немало. Не хочуть вони йти в річку, хоча річка за забором, а їм тут подобається. Ну, я воду не міняю, тому що не хочу пошкодити лілії. Зараз три, а було дві, ну вони вже заховалися. Це вже 5 штучок наразі розквітло в мене. Є в мене тут і рожеві, і персикового кольору, але вони будуть трошки пізніше. Покажу трохи ближче. Бачите, вона навіть не боїться. Як сиділа, так і сидить. Почала знімати, відключили світло. Ну, у мене зранку на цю поличку сонечко трохи падає з вікна, тому розкажу далі. <laughs> Сьогодні про розчарування, хоча б в кадрі. Ось така красуня лігата, пілорчик. Теж вона розсердилась на мене і повідсушувала тут бутони. 3-4 бутона. 4 бутона скинула. Не знаю, буде дорощувати чи ні. І тут ще ось є квітоносик. Теж тут скинула бутон, а он один залишила. Так, ну про рожеві красуні я окремо відео зроблю про свої метелики. Ще чекаю, до мене повинен приїхати. Так, оця теж красунька. Дивіться, согомандала, яка гарна. Класна квіточка, я навіть не очікувала. Я її не замовляла довго, дуже довго. Мені вона якось на фото, ну, не подобалась. А потім, коли почала дивитися у дівчат, ну, мені дуже сподобалось. Ну, класна така веснушечки є в неї. Кольори такі, бачите, різні. Там і щось рожеве трошки, і жовтувате, і салатове. Ну, класно.
Так, добираємось до мого розчарування. Зараз приберу. Відвалилась у мене айскрім. Ось, дивіться, пеньок. Я не знаю, що то тут сталося. І коріння там є, і наче все добре, і вона така гарна була, і так вона квітувала, довго стояла. Такий горщик великий. Не знаю. Це від Соні. Від Соні. О, тепер буду ждати дітку. І ще ось тут у мене. Оце, бачите, немає точки росту. І це у мене метелик, дикий котик. Які листя, дивіться, гарні, яке коріння. Ну, я не знаю, що не так. Піньята, мох, ну все. Єдине, на що я грішу, це, можливо, я робила оприскування профілактичне від шкідників. Я раз на місяць оприскую рослинки. От, ну, невже в точку росту попало? Там у мене такий мілкий розпилювач, що, ну, не знаю. Ну, це єдине, що я можу ще так, а так нема в мене більш ніяких таких версій. Дуже шкода. Ну що, буду ждати дітку. Про дітку забалакали. І ось у мене, бачите, Феррара. Феррара, метелик. На одному квітоносі метелик, на другому квітоносі триліпсом вона квітла. Там вона щось розбудила, але що буде там, я не знаю. Наче схожий на квітонос, але там на кінчиках, ну, не бачу. Вроді квітоносик. Вроді квітоносик. Ну, тут щось так багато. Так, квітонос, мабуть. Ну, я триліпса й не хотіла дітку, я хотіла дітку з метелика. Вона одненька тут. Там воно щось теж є. Ну, побачимо. А коріння в неї у мамки погане. Є там ростучий корінець, не буду зараз доставати її. Але основне її коріння не дуже. Теж така вона капризуля. Капризуля. І ще ось хотіла показати. А це метелик Good Idea. І дивіться, дуже довго був, начебто як квітоносик. Мабуть, рік він сидів, не хотів розвиватися. І зараз воно <laughs> вже пішло листя. Видно, що це дітка пішла з квітоноса.
Бачите воно? І два бутона. <laughs> Два бутона має, буде квітувати. Ну, така, накрутила, накрутила щось тут. Це мілкоквіткова гарний метелик. От. Ну, побачимо, що з цього. Що виросте і що розквітне. Смішна. Шанелка росте. Два листочка вже так в доброму темпі, в такому гарному ростуть. Ось таке на сьогодні в мене відео. Пожалілася вам зранку. Ну, нічого, бувають у нас і розчарування, і про них теж, я вважаю, треба розповідати. От, але дивимося в майбутнє оптимістично. Бажаю, щоб все у вас було добре, щоб ваші рослинки вас тішили, радували, пишно квітли. На все вам добре, мирного дня і до побачення!